Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні я розкрию вам секрет справжнього домашнього лимонаду, який принесе вам прохолоду і освіження влітку. Для цього нам знадобиться 4 лимона. З лимонів акуратно натріть цедру. Після цього візьміть 2 апельсини та також натріть цедру з них. Добавте цукру. Цукру ви можете додати за смаком. Хто любить більш солодший або хто любить менш солодший. Я додав для себе 250 грам. Добре розмішайте цукор із цедрою. Тепер добавте сік апельсинів та сік лимонів. Для цього на соковижималці вичавіть сік з апельсинів та з лимонів. Якщо у вас немає соковижималки, ви можете зробити це вручну, також підійде. Добавте сік до нашої цедри з цукром і добре розмішайте ложкою для того, щоб цукор розчинився в соку.
Тепер додавте сік до прокип'яченої охолодженої води. У мене це 3 літри води. Розмішайте та дайте охолонути на декілька годин. І ось він, наш свіжий і смачний лимонад, готовий до насолоди. Залиште його трохи в холодильнику, щоб він став ще прохолоднішим, а потім насолоджуйтесь ним з повними чашками літньої радості. Дякую вам за перегляд відеорецепту. Не забудьте підписатися на мій канал та бажаю всім миру та добра.